线路茫茫，丹药书房，满目有琳琅。是谁人在场？谁人在望？谁人在天上？看来这多少几人得道，收场草草。是谁在自扰？谁在逍遥？外表我装作三分懦弱，你们看不懂，感到有些疑惑。他说何时能让我修成正果？长生的秘诀会不会是寂寞？难道凡人就该平凡我？我想成功如仙道，变得长生又不老，修为靠努力得到，不是靠运气。我不是来这儿看风景，拼尽全力的模样，超乎你们的想象。就算月亮碎了，我也坚持到天亮。一心念着什么，还不是为了永恒。证明着怕留下，拥有看透，天会晴，然后云会破，脱胎换骨，这平凡肉身，直到幻化成这次咱的原神，最后天人合一，万物永恒。
Вічна воля. Епізод 5. Схоже, у нас нарешті з'явиться привід випити чаю. У секті ось уже тисячі років не було такого, щоб хтось із учнів посів перше місце у всіх 10 випробуваннях.
宗门 千年 未有十杯 第一 之事，今日 他自当要把最 好的茶奉上。能有这样一个徒儿，我都有点妒忌了。
Джоу Сінци – чудовий учень.
性格 沉稳踏实，但我着 实没料，他 真有收获这份荣
У неї чудовий спокійний характер, але навіть я не думав, що їй колись пощастить здобути таку славу.
嘿，岂 止是荣耀啊，还有 10杯第一后的神秘奖赏。
Це не лише слава, це й таємнича нагорода чемпіона.
Так, з нею вона зможе просунутися у своєму становищі у секті. Схоже, у ароматних гір найкращий учень Джоу Сінци. У Блакитної гори Шеньгуань Тяньоу. У гори Фіолетового котла Лю Тяньлей.
加上我紫 顶山天骄吕天磊，下届南 北岸大战，我们定 可洗 去前耻。
У наступному бою півночі та півдня ми зможемо змити з себе ганьбу колишньої поразки.
这是
Це черепаха?
龟？哎，一被榜 首怎么不是周师姐的宝瓶啦？
Але ж мітка Джоу посудина. Ви тільки погляньте, яка мила черепашка. Хто її намалював? Той сильніший за сестричку Джоу? Яка така потвора могла перекрити саму сестричку Джоу? Яка мерзотна рептилія. Мила ж черепашка, чого ви? Перше місце по праву належить Джоу. А мені ось здається, що черепашка мила.
其实
І я так думаю. Сестричка Джоу! Вітаю з перемогою! У найдавніші часи один чемпіон.
冠绝
Вона гордість секти. Вона Джоу Сінці. Ось так освічується у коханні справжній чоловік. Теж мені. Сестричка Джоу! Сестричка, відкривай. Сестричка, я просто трохи спізнився. Ну не злись. Вона просто не змогла встояти перед моєю красою. Ось і втекла. Дзянь, ти дещо не так зрозумів. Я розумію. У такий важливий момент я спеціально спізнився. Ні, ми всі очікували, що вона стане чемпіоном, але потім... Чого ти до мене причепився? Не можеш нас залишити наодинці? 2100, 2101, 2102, 2103.
2101、2102、2103。
Сестричка, вистачить вже там сидіти. Ти там вже довго сидиш, настав час відпочити.
能 超过我之前拼出 的7000余株，宗门也算出了个人才。
Хтось зміг перевершити мою семитисячну рослину. Схоже, у секті з'явився геній.
但这次我 拼出了8000 余株，绝 对
Але цього разу я створила восьмитисячну рослину, і тепер я точно...
不可能。
Неможливо. Що це за маячня, черепахо?
你到底是谁？
Хто це?
究竟 拼出了多少？
Який у нього результат? Сестричка, та не переживайте так. Я спробую ще раз. Це точно щось із каменем.
小乌龟太 厉害了，周师姐居然
Черепашка просто супер! Навіть Джоу Сінци нічого не може вдіяти. А вже ж не просто перевершити результат 9000.
小纯哥哥，你这都知道？
Сяочун, тобто ти знаєш, який результат у черепахи? Та я просто гадаю.
Так Джоу Сінси не змогла перемогти та славу собі принести. Хоч вона сильніше намагалася перемогти, але черепашку з каменю так просто не посунути. Всі тільки й почали що міркувати, кому належить мітка черепашки.
热门的话题。
Думаю, вона належить комусь із старішин. А мені здається, що за нею стоїть якась красуня. Може, якийсь майстер приховував свої вміння від інших?
嗯，一定要找一个万 众瞩目的地方。
Я маю знайти можливість розповісти всім. Коли всі будуть на грані зриву, що той талант, той геній духу і думки – це я. Бай, пошуки черепахи почалися. Якщо хтось надасть будь-яку інформацію про черепаху або спіймає того, хто залишив цю мітку живим чи мертвим, неважливо, отримує нагороду. Живим чи мертвим? Що там? Ти знову тут? Так весело ж? Ось так справи. Черепашка там не просто так, вона справедливо перемогла. Що ти сказав? Так буде з кожним, хто посміє підтримувати ту черепашку. Сестричка Джоу мала стати чемпіоном, але він усе зіпсував. Він образив сестричку Джоу, тим самим він нажив собі ворогів. Ви ідіоти! Черепашка стала першою, бо вона сильніша. Ходімо. Що сказала? Тобі що, жити набридло? Що у заможніх дівчат у голові?
小纯哥哥，你不 会懂的。
Ти не розумієш, Сяочунь.
我虽然出 身世家，却没有我 云飞哥哥那样的 天分和支持者。
Хоч я із хорошої родини, але я не така талановита, як Юньфей. Я намагалася як могла, але навіть місце в секті я купила у тебе.
我 也努力过，连进外面的资格也是给你买的。
Я так заздрю черепашці, вона знайшла у собі сили перемогти Джоу Синці.
很羡慕小乌龟能凭着 自 己的努力，光明正 大击败周师姐，我 真 是太感动了。
Я за неї вболіваю. Той, хто залишив мітку черепахи, розумний і сміливий.
像 小乌龟这样优秀又励志的人，我要全力 支持他，成就十 杯第一，做 萧云山的新天骄，拿下 宗 门大奖。
Я маю його підтримувати. Він стане чемпіоном, і він буде найкращим чемпіоном секти, і він отримує нагороду. Що?
大奖
Нагороду?
小纯哥哥，
А ти що, не знаєш?
啊！
传 说拿 下10 杯第一的 弟子能得到宗门至宝。
Кажуть, той, у кого одночасно буде перших 10 місць, заслужить собі скарб секти.
是宝？
Скарб?
嗯，得到至 宝的小乌龟一定会变得 更强，我们一起支持他吧。
Так, з цим скарбом черепашка стане ще сильнішою. Ми маємо їй допомогти.
那当然，我可是他的头号粉丝。
Звичайно, я взагалі теж фанат черепашки. Чудово!
哎，至宝虽然好，可 小师兄 一直在追着我，太危险了，低调点稳妥。
Скарб – це, звичайно, добре, але на мене йде зараз полювання. Треба поки що затаїтися.
嗯，是你，
Привіт.
嘿，小陈哥哥，我特 别来感谢你的。
Сяочунь, я хотіла тобі подякувати.
感谢我。
Подякувати?
嗯。
哎呀，举手之劳嘛。
Та нічого, я відразу збагнув, що нам треба від них тікати.
不过那 天那个阵 势确实挺可怕的。
所以哥 哥下山前叮嘱 一定要我来谢谢你的。
Тому я і вирішила, що повинна тобі подякувати. Скільки тут книжок?
哇，这么多书，小 陈哥哥，你已经 在向小乌龟 学习了吗？
Сяочунь, ти вирішив стати таким же розумним, як і черепашка?
哎，快喝点水。
Ось, запий водою.
小纯哥哥 这么努力，以 后肯定 会比我哥厉害，成 为外门天骄、内 门天骄了，说 不定还能顺 利筑基。
Сяочун, ти вчишся навіть більше, ніж мій брат, і точно станеш сильнішим за нього. Станеш кращим учнем зовнішньої секти, а потім і внутрішньої, а потім, може, навіть почнеш тренувати основу духу.
哎，你个小丫头。
Мене рідко так хвалять.
哎，我 师兄以前说 过筑基很难，是那种可以拿 来吹牛的难吗？
Я колись чув, що тренувати основу духу складне заняття. Це справді настільки складно?
当然了，我 哥 说如果能从灵气顺利迈 入筑基，生命是寿元 层次会大不同。
Звісно. Брат каже, що якщо повністю опанувати концентрацію ци і почати тренувати основу, то життя стане набагато довше. Вона допоможе мені довше прожити?
会影响 寿元？快仔细讲讲。
Розкажи.
哦，我 只知道 筑基分 为三种，地脉和天脉筑基 增加寿 元最多，但必须去争夺十分稀有的资源。
Я знаю тільки те, що основа духу ділиться на три види. З них цінними вважаються основи землі та неба, але їх отримати непросто, потрібні рідкісні ресурси.
凡脉 筑基最容易，需 要大量服用丹药，若能成功，少说 也能增加100年寿元。
Але є і звичайна основа духу, щоб її натренувати, потрібні звичайні пігулки. Якщо вийти, кажуть, проживеш на 100 років більше за встановлений термін. 100 років!
100年寿元？
Хочеш сказати, якщо я зможу досягти рівня основи духу, то проживу на 100 років більше?
你是 说筑 基可以增加 100年的寿元？
Ну так.
是的，小陈哥哥，你，
Сяочунь, ти, я...
啊，
Може, поїж водички та попий солодкого?
那个，你 吃点水，喝点点心。
哦。
Отже, шлях до безсмертя насправді починається тут.
筑基，那我的长生之路 就迈出了几大步。但眼 下要 做的第一件事情，就是通过石碑考核。
Але поки що я повинен пройти випробування 10 каменів.
这 难不倒我，
Це буде нескладно. Можливо, я навіть зможу отримати якийсь скарб.
能顺 带拿下那什么宗门至宝。
Це змова! Це справді справа рук жителів півночі. Ніхто не міг за такий короткий час перевершити навіть Джоу Сінци.
关数倍。
Вона мала стати гордістю секти ароматних гір.
原 本萧云山要 成就千年虚却被什 么小乌龟
Але її перемогла якась мерзенна черепаха.
肯定是被 人派来做 印 刷工。
Я теж думаю, що це якась змова. На півдні розташовуються три секти, на півночі чотири.
灵溪宗南3峰，北南4峰，虽为同门，但功夫有别。
Хоч ми й брати, але ми різні.
难道是为了至宝？
Невже все через той скарб? Це вже занадто. Ми маємо провести розслідування, знайти, чия мітка черепахи.
两派之争 暗流涌
Давні протиріччя спливли назовні, постраждали навіть невинні.
惨遭封杀。
За що б'ється ця черепаха?
是为了正义的抗争，还 是为了理 想的追逐？
За найкращий світ або за утопію, якої не буватиме?
短短 数月，竟突破了 9 倍。
Усього за пару місяців вона підкорила собі 9 каменів.
执法 堂层层 设防，形同虚设。
Що б не робила секта, все було марно. Ану заткнися! В мене є план, тож ми можемо зловити черепашку.
定能 捉住小乌龟。
Кажуть, варта пішла по справам.
听说 执法堂下山公干去了，我真是 一个人都 没有。
Я й справді нікого тут не бачу. Невже вони вирішили здатися?
决定放弃了，我 还是稳点吧。
Я повинен бути обережним.
Не думав, що він поведеться на такий простий трюк. Починаємо! Ми ж не пропустимо його сьогодні. Ми оточили весь ліс, йому не втекти, як би він не намагався. Сестричка, тобі не треба було приходити.
你们 这事我不关心，我只 想知道他是谁。
Мені начхати на те, що ви робите. Мені просто цікаво, хто він. Не переживай, я зловлю його і приведу до тебе. Він все ж таки зміг.
成功了，1000年，
Минуло 1000 років.
终于在听见 这十响。
Нарешті я почув цей дзвін. 10. Всі 10 каменів.
1000 年了，游戏从神转再响，小乌龟真的做到了。
Уперше за 1000 років черепашка змогла стати чемпіоном. Вітаю, хлопче! Ти пройшов 10 випробувань і став справжнім чемпіоном. Скарб секти. Дивіться, він виходить. Щось вилетіло. Панцир черепахи? Він тікає! За ним! О, ні. Він побіг нагору. За ним. Спасибі, кастрюлька. Я просто став чемпіоном. Чому ви женетеся, начебто я ваших батьків убив? Який він черепаха? Тікає швидше за кролика. Йому не втекти.
休想！
Джоу Сінці нічого не мала проти черепашки, а ви просто підлабузники, совісті у вас немає.
周 师姐自己都没说话，你们还想跟小乌 龟 泄愤，真是无耻！
Ти що, хочеш стати моїм ворогом? Сестричка. А ти хочеш стати ворогом усіх ароматних гір? Він наша гордість. Вона має рацію, ви не можете його чіпати. Ну і справи. Вона вирішила підняти всю чубучу заради мене. Вбік! І не подумаю.
Досить! Що ви собі дозволяєте у такому місті? Геть звідси! Так точно. Пробачте нас. Мені теж час йти. Мало не помер одразу після іспитів. Добре, що хоч скарб не розбив. Моя пігулка. Курочко, прошу, підійми свою прекрасну ніжку і віддай мені пігулку. Не жри її, трясся його матері. Моя пігулка. Віддай мені пілюлю, потвора, ти не культурна. Далі буде. Ролі озвучив Зіті Рейсер у 2022 році. Реліз підготовлений для безкоштовного домашнього ознайомлювального перегляду. Дякуємо за ваш вибір.
离离芳菲五六光，漫漫长路冷冷成霜。一真一幻落心相望，旧梦依稀人路茫茫。红尘子多情，情歌最断肠。宝美梦独创，江明朝酒帝王。看故人思量，谈剑断情长。痴痴笑笑，岁月成荒，白首笑年郎。红尘子多情，情歌最断肠。他知音独往，为恩义心中放。看此生情话，谈剑断情长。痴痴笑笑，伶仃在望，梦少年梦何方？
觉醒的时间到了。